Я Бодарев Ілля, учень 11 А класу комунального закладу Дергачівський ліцей №4, хочу поговорити про мову. Люди – істоти суспільні, тобто такі, що у процесі історичного розвитку об'єднуються між собою на основі взаємних інтересів та постійного спілкування, обмінюючись думками, досвідом та знаннями. Основним із засобів спілкування та й зрештою людського самовизначення є, звичайно, мова. З покоління в покоління через неї за допомогою усних переказів та писемності передається більша частина духовних надбань народів, кожен з яких усвідомлює та об'єднує себе, зберігає і проносить крізь віки своєрідну, неповторну сутність, яка називається національною культурою. Проте історія свідчить, що народ, який втрачає власну мову, знеособлюється, сходить з історичної арени і перестає існувати як народ. Наприклад, згадаймо про понімечених прусів. Без мови людина перекоти поле, яку вітер несе у сіру безвість, у небуття. Мова така ж жива істота, як і людина, що її створив. І якщо він кине її, то загине й сам. Посилаючись на це все, буде доречно згадати про Тараса Шевченка, який, живучи у Петербурзі, прохав писати листи з України рідною мовою. Також, живучи у Косаралі, почувши одного разу українську пісню від українського матроса, він написав всім відомі наступні рядки. Ну що б, здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Ми маємо розуміти, що наша мова є ніжною та мелодійною. Нею написані понад півмільйона українських пісень та їх варіантів, які ми маємо сьогодні. Такий пісенний розмай є результатом органічного сплаву українських слова та мелодій у кожній українській душі. Тому на сторожі національної гідності та особистості кожного з нас ми маємо поставити на перше місце рідне слово. У цілому світі, у кожному випадку це явище є неповторне та самобутнє.